Привіт, друзі! Сьогодні знову вибрався на коп. Вже весна, сонечко світить. восьме березня сьогодні у нас. Вирішив виїхати покопати. Сьогодні сам, без помощників. Трошки був приболів, долежав це все время. Трохи полегшало, думаю, виїду на, на коп з'їжджу. Добре, друзяки, будуть находочки, будемо показувати. Друзі, є перший сигнал. Випала у нас така штукенція якась, кусок алюмінію було, наче царська мідь. Плюс вісімдесят п'ять, чистий сигнал був. Але випала така штукенція якась алюмінієва, наче вона, щось таке. Недалеко дійшов від машини. Добре, друзі, будемо продовжувати далі. Виїхав таке поле. Поки ще трактора не виїхали в поле, так думаю, виїду похожу. Добре, друзі, будемо продовжувати далі. Друзі, є така ще візуальна находочка ось лежить у землі. Така штучка ще випала. Я не, не пам'ятаю, як вона називається. Вроді прясло чи якось так, не пам'ятаю вже. Ну, цікава знахідка, бачив у других камради, камради на каналах теж такі штуки знаходять. Воно не металічне якесь, чи кераміка якась, чи щось таке непонятне. Ну, приємна знахідка. Значить, тут щось було, будемо шукати. Щось фортункою М три пропікувати це містечко. Добре, друзі. Погнали далі. Так, друзі, був ще сигнальчик, викопав якусь таку штуку, ну, непонятно що воно. Щось похоже на бронзу. Сигнал такий чистий, красивий був. Якась така штукенція випала. Біля машини потім вже помию. Покажу тоді всі знахідки, що знайшов. Добре, друзі, продовжуємо далі. Ходим, блін. <clears throat> Так, друзі. Вже коло часу хожу, сигналу взагалі нема. Кераміка попадається, а сигналів нормальних немає. Поле таке, ну кераміки чимало попадається всякої. Прясло те випало. А от хороших сигналів тако проволока там кусок випав. Більше нічого такого не було. Чисте поле.
Раніше на цьому полі так Асько двісті п'ятдесят сусід мій знаходив серебряний динар, який був колись. Сходив три-чотири назад, наверно. Два штука знаходив. Да, я знаходив совєтські монети тут. Ну він туди далі так у глибину поля заходив, тоді копав. А я по краю так, коло, коло річки копав, так совєтські знаходив, а він динарики знаходив. Один цілий, а один обломаний серебряний динарик. Добре, друзі. Зараз прийду ще десь туди далі. Попробую ще там, а там що десь буде. Тут раніше дороги колись були ще. Я не знаю, які года там. По картах дивився. Та й люди казали, що колись тут дороги були. Повозками їздили. Добре, друзі, зараз будемо щось шукати. Буду показувати, як щось знайду. Так, друзі, є якийсь сигнал. Воно і цвітне, і в чорне б'є. Добре, зараз викопаю. Покажу, бо невдобно одною рукою копати і знімати. Помощників немає, так. Ще сам не привик і копати, і знімати. Постоянно коп з помощниками. Хтось копає, а я знімаю. Штатива в мене немає. Знімаю все на телефон. Камера екшен є, але вона поганенька, там акумулятор дуже слабий в їй. Минут п'ятнадцять і все сідає. Ну, дешево купив. Ще ж не знав тоді. Проти камери нічого так. Купив бистренько. Першу попавшися на промі. Воно фігня якась прийшла. Хороша камера нормально і стоїть нормальні гроші. Щось не знайду я нічого тут. Якась железяка. Непонятно. О, щось попав. А. О, штукенція яка з транспортера. Колись у коровниках говно чистили. Такими це цепь була така на транспортері. Так такими чистили штуками.
Добре, друзі, будемо йти далі. Пробувати ще щось. Вже трохи надоїдає, знахідок нема, трохи надоїдає. Але ще трошки побігаю. Вже в мене ось робота як почнеться з понеділка. Тоже поля. Роблю на тракторі, так. Це, коротше, надовго, довго на коп не буду виходити, навірно. Виходних майже не буде. Все в полях, у полях будемо. Закриття влаги і так далі. Вносить удобрення. В общем, друзі, роботи буде багато. На коп ніколи буде виїхати. Так. Сьогодні душу одведу вже по максимуму. Ой, будуть находки чи не будуть. Ну, ще побігаю трохи з искателем. Добре, друзяки. Будуть якісь інтересні находки, буду показувати. Друзі, випала перша монетка на сьогодні. Ось. Перший монетос. Ось сохранчик який воно де. п'ять копійок тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього года. Красива яка. Оце вже мені таке подобається. Перший монетосик на сьогодні. Вийшов на такий пагорб тут. Вже дійшов туди. Там був там у долині аж ходив, а це піднявся вже на горба сюди. На горбу якраз випала перша монетка. Який п'ятачок гарний. тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій. У мене такого ще немає. п'ятдесят третього года. Берем свою колекцію. Добре, друзі, продовжуємо далі. Друзі, є ще находочка. Випала отака штукенція, якась чи пуля, чи ядро якесь. Якесь здорове. Інтересно, що воно. Якась ще пуля на якусь кабана чи хрень його знає, що воно. Ну, в общем, така находочка свинцова. Видно, современне. Не старе. Ну, видно, якась пуля. Добре, друзі, беремо, йдемо далі. Друзі, є ще одна знахідочка. Ще попала така дробинка. Невеличка, десь міліметрів п'ять, мабуть. Дробь. Видно, охотники ганяли туди когось. Стріляли.
Ну, так, знахідок не дуже багато, взагалі мало сигналу, поле чисте. Ну, кераміка є, що інтересно. Кераміки хватає, а сигналів немає. Так или вибите вже поле, или ще непонятно. Добре, друзі, будуть сигнальчики, буду показувати. Друзі, випала ще така находочка. Якась інтересна. Правда, не знаю, що воно. Таке у землі страшненьке. Бронзове. Якась така находочка випала. Друзі, хто знає, що воно таке, пишіть коментарі. Я сам не знаю, що воно. Ще попробую його почистити тоді, покажу, що воно. Кераміки тут взагалі валом на цьому місці, де я зараз оце так кераміки страшне скільки. Якої хочеш. І це випала така штучка, не знаю, що воно. Наверно, щось інтересне. Добре, друзі. Будемо зараз ще це місце прошуршим трошки, буду собиратися вже додому. Друзі, підписуйтесь на канал, ставимо лайки, поддержіть наш канал підписочкою. Добре, друзі, дякую всім за просмотр. А ми продовжуємо далі копати. В общем, друзі, закончив коп. Накопав також мурдяка ось сюди, железа трохи. Ну, це пластинки хороші, вони дома пригождаються, де щось кудись приварить пойдет. Також мурдяку, це кераміка. Це так взяв показати, що тут кераміки дофіга. А сигналів нифіга толкових. Воно таке де треба випало. Ну, це так, візуальна знахідка. Таке прясло. Теж інтересна знахідка, хай буде. Ну і такі знахідки. Це ось якась штука. Непонятна. Що воно таке, не- непонятно. Якісь візерунки на йому є. Похоже на колосок, щось таке. Не пойму, коротше, що воно. Така, коротше, знахідочка. Потім це ось якісь, не знаю, що воно якесь. Тоже медь. Так, не знаю, що воно таке. Сплавлене якесь, коротше. Щось непонятне. Дві такі пулі. Ну, якісь дробі чи щось таке. Коротше, два ядра таких невеличких. Ну і одна монетка на сьогодні. П'ятачок советский тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього года. Хорошого такої ще в колекції немає. Буде тепер. Ну так, друзі. Підписуйтесь, друзі, на канал, ставте лайки. Поддержіть наш канал підписочкою.
А ми будемо, ну, я буду, чи ми будемо продовжувати знімати для вас відоси, показувати наход. Добре, друзі, тоді закончили. Закончив я коп на сьогодні. Буду їхати. Добре, друзі. Всім до щасливо, всім до скорих встреч.